Капеланське благословіння на 26 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні читається Святе Євангеліє про розслабленого, коли при купальні, яка називається Віфезда, було там 5 критих виходів, лежали ті, які страждали хворобами, які не ходили, які там були, що знаєте, паралізовані або ще щось. Ті, які хотіли зцілення отримати. І раз на рік ангел Господній збурював воду, і той, хто перший окунеться в цій купальні, той одужував від будь-якої хвороби. І людина була 38 років, яка страждала на розслабленість. І Ісус сказав їй, чи хочеш, щоб ти зцілився? І він каже, що нема людини, яка мене в купальню покладе першим, щоб сила Господня на мене подіяла, і я вилікувався. Тоді Ісус сказав, встань, візьми постіль твою і ходи. І хвороба пройшла у цього розслабленого. Він встав, взяв постіль свою і одужав. Тоді, коли вони потім зустрілися, Ісус йому сказав, не гріши більше, щоб тобі гірше не стало. Знаєте, мій погляд сьогодні привернув цей уривок Євангелія про те, що Бог Отець через ангела Господнього давав людям зцілення, тобто свій дотик доторкався до людей грішних, які вже практично втратили зв'язок з ним. Але і Сину дав таку ж саму владу, мати ту силу зцілення, яку Ісус мав. І Він мав свою силу зцілення. Тобто йому не треба було ангела Господній збурювати, тобто йому не треба було піднімати цю людину і опускати в воду. Він просто словом підняв і зцілив людину. Але в кінці він додав і нам дав задуматися про щось інше. От людина зцілилася, і ті люди зцілялися, які окуналися в цю воду. А що далі? Далі, якщо взяти земне життя, то вони все одно помирали і помирали від хвороб.
Але коли Господь сказав «не гріши більше», то Він сказав щось інше, що ми доторкаємося до небесного. Питання мого життя або мого зцілення і мого спасіння повинно продовжуватися. Тобто я повинен зцілитися на спасіння. А спасіння – це і є життя вічне, перехід із земного життя в життя земного, ту, яку ми зараз грішно ведемо, в грішному світі. Виход із цього грішного світу в небесне оселі, які є безгрішними, і які є вічними, і які є радість повна і досконала, в яких є. І ми, коли зцілюємося, коли отримаємо зцілення від наших ран, хвороб, то, знаєте, погляд наш повинен якби направлятися саме в життя, де немає хвороб, життя, де немає страждань, життя, яке і причиною тих хвороб є гріх. І багатьох хвороб наших земних є гріх причиною. Тобто спрямовувати життя, очищення себе, не тільки отримувати зцілення тілесне, але от для життя направлено, щоб життя наше було направлялося в вічне життя. І тоді зцілення буде в користь. А коли я зцілюся і забуду про небесне вічне життя, то хоч я і зцілився на той маленький період часу, отримав розраду якусь, але врешті-решт все одно загинув. Це мені хотілося поділитися з вами про ці мої зараз погляд і роздуми. Амінь.